Вже 3 роки такі зустрічі організовує головний редактор газети «Вільний голос» Валентина Близнюк. Цьогоріч мати Тараса Сенюка розповіла нам про свого сина, найцікавіші історії з його довійськового життя та про смерть героя. Жінка каже, що в дитинстві це була маленька звичайна дитина. У школі вона не помічала за Тарасом ніяких схильностей до військової служби. Однак він обрав її. Навчання у військовому інституті давалося коломиянину легко, згадує мати. Опісля був направлений у 95-ту окрему аеромобільну бригаду. Пройшов шлях від командира взводу до очільника батальйону. Колеги військові згадують, що Тарас не мав іти служити в АТО. Однак залишати своїх, як він казав, пацанів, військовий не захотів.
Він не мав їхати туди. Він мав бути в штабі і давати накази. Але він сказав, що там мої пацани, і я їду за ними.
Пані Наталя каже, що початок червня – це найважча пора року, адже 3 числа її сина не стало. Це чорний день у її житті. Однак жінка каже, що підтримує і відчуває його і зараз.
Приходить цей день, 3 червня, я ще пам'ятаю, що я з ним говорила. Я говорила з ним у неділю, а це вівторок. Сталося то в неділю. Я набрала його, він, правда, скинув, але потім передзвонив. Я кажу: Тарасику, ну як там обстановка? Стабільно, тяжка. І подав якусь команду і відключився.
За виняткову мужність і героїзм, виявлені у захисті територіальної цілісності і незалежності України, жертовне служіння українському народові, Тарасу Сенюкові присвоєно звання Героя України посмертно. Пані Марія Сенюк мріє про той день, коли вже настане кінець цій кровавій війні. Всіх, хто зараз там на сході, вважає своїми синами та героями України, а матерів закликає молитися та вірити, що їхні діти повернуться додому живими.
Я вірю, що всім важко, що їхні діти там, чоловіки, але хтось там мусить стояти, і ми мусимо вистояти. Я вважаю їх героями, народними героями, тому що, знаєте, дуже багато повтікало за границю, повиїжджало. А справжні, там дуже багато є й старших, 40-річних, 50-річних, є й дуже молодих багато. Тому що розказують, що і то молоді є такі дійсно патріоти, що вони лізуть під кулі, просять їх. Почекайте, зараз ні, ми йдемо, ми йдемо, ми захищаємо свою землю. Матері, тримайтеся.
Марія Сенюк всім серцем хоче, щоб на сході більше не гинули воїни. Хай жертва її сина буде останньою, а всі, хто каже, що у нас немає війни, хай погляне у вічі цієї жінки. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Олексєєв, телеканал РАІ.